Щодо управління, от під час війни, щодо кадрових призначень, військовослужбовці, виявляється, зможуть самі обрати нового начальника Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного через застосунок «Армія Плюс», повідомив президент Зеленський. Послухаємо, що сказав Верховний головнокомандувач Збройними силами України.
Для цього у застосунку «Армія Плюс» розпочато відповідне опитування. Там 5 кандидатів на посаду керівника академії, і є можливість запропонувати, що треба змінити в самому процесі навчання, у відносинах всередині академії. Особливо важливо, щоб курсанти та випускники академії поділились своїм досвідом та своїми ідеями.
Юрій Віталійович, це що, тестування наступних президентських виборів через застосунок? Як можна обирати ректора чи начальника Національної академії сухопутних військ через додаток? Ну, чесно кажучи, це виглядає трошки дивно.
Сергій, ну, якщо бути на стороні 95-го кварталу, це все логічно. Можна брати ректора, можна брати керівника оперативного стратегічного управління, тактичного управління, це все нормально. А питання в іншому. Я міг би віджартувати, що ну, типу, 95-й квартал прийшов в армію. Я не хочу так жартувати. Я хочу сказати, що це знімання з себе Верховного командуючого президента України Зеленського відповідальності за призначення в армії. Це його конституційний обов'язок. Це його відповідальність. Кого він призначає на посади, той так і керує. У всьому світі армія – це вертикаль, яка не підлягає демократії. Демократії підлягає президент. Його обрали, він призначає. Чим це закінчилось? Відповідає політик. Президент, Верховний командувач. Але він не може робити вигляд, що він за це не відповідає, бо хтось за щось там десь в столовій проголосував по-інакшому. Ну, уявляєш собі, в столовці зібрались, проголосували за те, щоб...
Ну, курсанти зустрілися, проголосували і сказали, що от начальником має бути той.
Це. Так от, я вважаю, що це промова означає бажання зняти з себе відповідальність. Бажання зняти з себе відповідальність за все ведення війни.
Він хоче, щоб ми забули, кого він призначив у 19-му році
Міністром оборони.
начальником Генштабу і міністром оборони.
Міністром оборони.
Він хоче, щоб ми забули, що вони похоронили ракетні програми. Він хоче, щоб ми забули, чим закінчилася далі вся ця історія. І коли він закликав на шашлики без ніякого голосування в столовках Міноборони, щоб ми забули про те, що тим часом росіяни виходили на передні рубежі, а нашим військам заборонили, в принципі, діяти. Я вважаю, що це, ну, дуже поганий сигнал з боку Верховного командувача. От ось я поважаю інституцію президента і Верховного командувача. Але оце заява. Це означає, що він продовжує жити в парадигмі про себе любимого, а не про нашу любиму Україну. Це дуже велика різниця. І тому, ну, давай на цьому закінчимо, щоб я не пішов далі. <laughs>
На сам кінець нашої розмови послухаємо колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Боріса Джонсона, який в інтерв'ю Делфі облаяв господаря Кремля Владимира Путіна, наголошуючи, що йому слід відмовитися від імперських амбіцій.